Друзі, привіт! Ви вже, напевно, чули, що таке польовий агроконсиліум в Україні. І якщо ви хочете, щоб він відбувся у вас, запрошуємо на початкову реєстрацію. Що ви отримуєте? Перш за все, аналіз ґрунту на хімічні показники в 3 лабораторіях. Далі аналіз ґрунту на біологію, листкову діагностику, аналіз повної вашої системи землеробства і управління фермерським господарством, ну і, звісно, безпосередній приїзд експертної ради у ваші поля. Таким чином, ви розумієте, як вам налаштовувати вашу технологічну карту. Ну і, звісно, ви матимете змогу відвідувати всі 8 інших фермерських господарств, куди також поїде наша експертна рада. І, звісно, конференція, як же ж без неї. А висновки і конкретні рекомендації, як покращити вашу технологічну карту, ми даємо вже по закінченню сезону, включаючи інформацію, отриману по врожайності. Це найґрунтовніший та наймасштабніший науково-практичний проєкт в Україні. Будьте частиною його. Реєструйтесь.